Так що ж таке бути солідарними з молоддю? Ну, якщо так на просту мову, на моє розуміння, наприклад, це от молодість, молоді підростаючі покоління, це як м'яз, котрий потрібно весь час прокачувати, якщо коротко. В розумінні, у всякому розумінні, розумінні танців, гуртків, занять, спортів, щоб на стовбах не писали, що там виліковують від алкоголізму, не дай Бог ще від наркоманії. А щоб були гуртки, гуртки, футбол, спорт, теніс, бокс, і пішли, пішли, джиу-джитсу, карате, і всі ці танці, шахи. І перш за все бути самому прикладом. Оце і є солідарність. Всім сили, гарного дня і бути солідарними з молоддю. В казковому селі Бобриця здає альтаночки. Пишіть, дзвоніть над ставочком. Мангали є, фруктові дрова є.